Український парламент ратифікував Нікосійську конвенцію про правопорушення, пов'язані з культурними цінностями.
Це стосується крадіжок та незаконного заволодіння нашими артефактами, неправомірних розкопок, вивезення культурних об'єктів з тимчасово окупованих територій та навмисне знищення або пошкодження українських пам'яток.
Тож тепер нашим правоохоронцям буде легше переслідувати окупантів за злочини, скоєні проти нашої культурної спадщини.
А таких злочинів чимало. Російська навала вчинила масштабне культурне мародерство на наших територіях. Багато історичних пам'яток, артефактів та цінних приватних колекцій знищено чи вкрадено.
Дивом вдалося врятувати колекцію хендмейд виробів майстрині з Маріуполя Ольги Дериглазової. Допоміг син військовий. Попри активні бойові дії, йому таки вдалося віднайти та повернути мамі всі її рукотворні шедеври. Тепер ними можна помилуватися на персональній виставці майстрині.
Найпростіші речі вона перетворює на унікальні витвори, тим самим надає їм друге життя. У Києві відбулася виставка Ольги Дериглазової. Серед експонатів багато робіт розповідають про українську ідентичність.
Дуже цікаво, збереглися такі фото, ну це.
Ольга з Донецької області. тридцять років прожила в Маріуполі, останнім часом доглядала за батьками, які жили у селі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, встигла взяти лише найнеобхідніше.
Коли виїжджала, я думала, я поїду на місяць і повернусь. І всі мені казали, та от поїдь, місяць пройде, потім повернешся. І, звісно, я взяла саме необхідне документи, там валізку невеличку і виїхала.
Додому Ольга так і не повернулася, адже її рідні місця окупували росіяни. Жінка виїхала до доньки у Львів, а син на початку Великої війни добровольцем вступив до сил оборони. Йому і вдалося врятувати роботи майстрині.
Він призвався у Львові, і потім Бахмут, Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ. Він з боями дійшов до мого рідного села і, і, і до його села, де він теж виріс і там народилась. І як от поїде на позицію, візьме пару коробок якісь, відправить мені в Київ. Потім ще отак от поступово, що він зміг, але не все, звісно.
На виставку до майстрині прийшли її земляки. Розповідають, що талант Ольги Дериглазової розкривався поступово.
Вона стала трошки приносити які-то свої вироби. Ми стали роздивлятися ці вироби, ми стали їх всі, значить, тримати в руках. І просто для нас вона стала якоюсь особливою героїнею, особливою жінкою. І коли вже ми побачили масштаб її і а, багатогранність її таланту, коли ми побачили, що вона робить, і серветки, якісь то будиночки, якісь то ляльки, а, оце все вона отут прекрасно, коли вона принесла цей шедевральний Кобзар, цю роботу, де Шевченко.
Маріупольчанка встигає не лише творити, а й волонтерити. Ольга разом з іншими жінками плете маскувальні сітки, в'яже шкарпетки, а також виготовляє окопні свічки, які потім відправляють військовим на передову.